Декілька подарунків,
Місто Вишневе святкує свій День міста.
Саня, ну коли, ну коли ти вже не будеш знову розігрувати
Правий сектор міста
Та що там Саня?
подарунки?
Можна сразу дядя Саша.
Вишневого при підтримці обласної організації правого сектора проводить виставку, ярмарок і конкурси
У мене, ладно, ти дядя Едік, тобі сорок сім років. Я ж то молодий пацан. Так, друзі, е, Едік, давай.
Дякую. На правах те, що я молодий.
для
Поїхали.
людей в зв'язку з тим, що ці кошти підуть на
Я думаю, що чесно все буде.
А, на сцену запрошується до сцени Охріменко Марина.
допомогу військовим правого сектора, добровольцям правого сектора.
Марина Охріменко. Є ти, сонечко?
Відгукніться, якщо ви є. Будь ласка.
Марино!
Охріменко Марина. Наша переможеця. Так. Є, нема? Добре.
Є таке, знаєш, є, є, де ти?
Саша.
А ось.
Ось о.
Ну, я думаю, не треба, напевно, виходити прямо на сцену, тому що це буде довго. А давайте просто подарунок їй дамо. Там поряд
Вот.
А я зараз Руслан даю мікрофон, хай вона скаже, я люблю Вишневе. Давай, мікрофон.
Бійці показують зброю,
Вона любить все, подарунок їй, да, давайте.
Ну і, звісно, ваші оплески.
демонструють зброю, якою воювали на початку і зараз.
Сашенька, тепер твоя черга.
А також проводять
Так.
Я думаю, собі витягти.
конкурси різні.
Може, собі нарешті.
Ти собі не витягнеш, тому що ти собі не писав нічого.
Роздавали дітям торт гарний великий.
І так, Жунь Віра.
Ну так, люди відпочивають і заодно допомагають армії.
Жунь Віра. Жунь, Жунь Віра. Тут. Вони разом стояли і разом якось так.
Вони відразу всі сюди підійшли.
Да.
Так.
Звісно, давай мікрофон.
Боже, яка умниця, все запам'ятала.
Тут присутнє керівництво району і області, і Вишневське, Вишнівське.
Так. Наступний подаруночок у нас отримує Вільчинський Кирил.
Діти граються з тубусами.
Кирил?
Ну, я так відразу думав, що по тенденції мав бути десь біля сцени.
Це Кирил? двадцять років хлопцю, ні?
Ні.
Добре. Кирил, ти, Кирил, ти є у нас?
Давай, давай.
Добре. Давайте ще трошки подарунків розіграємо від Капітошки. Увага. Аня Бондаренко. Аня Бондаренко.
Аня Бондаренко.
Де Аня? Ти? Аня. А тобі швидко, от сюди дивись, виходь і на сцену давай.
Ти вже доросла, ти вже можеш вийти на сцену зараз.
Аня вже в школу ходить, читати, писати вміє.
А Аня вже закінчила школу, пішла на роботу.
Вже борщі готувати вміє.
Вишневе гуляє.
Ні-ні-ні. Повноцінно в нас.